Ой, як хлопака працює.
Друзі, всім привіт! Ми на каналі Лошнів. І ми вирішили посапати не на городі, а в знайомої в кімнаті. Попросила нас з другом зробити кімнату. І ось такий стан тої кімнати, як самі бачите. Хата мурована цеглою на глині, і стіни також з глини. За роки все розтріскалось. Тут ми побачили, що хтось працював майстер 10 розряду. Самі бачите, яка тут кладка. Ну, ми майже доходимо до фінішу. Лишилося невеликий кусок на стелі посапати. Ну, і ось такий плачевний стан. Всюди тріщини по всій хаті, по всьому периметру по цієї кімнати. Не тільки. Майже всюди коридори, кімнати всі в тріщинах. Так що ось така робота. Ну нічого, ми думаємо, справимось. Але на це потрібно час. Час, терпіння і кошти. Обов'язково при таких роботах беріть захист, маски. Ну, а ми такими сапками, тут, як бачите, заточено рівно, щоб більше була площа при роботі, щоб швидше то все вапно різного кольору білого. Тут залишилося ще якесь червоне, чи якийсь колір. Якийсь бабський колір тут був, одним словом. Голубий. Одним словом, 10 слоїв того вапна, але нічого. Мало-помало йде до фініша. Ну, а далі будемо кидали сітку по кругу, шпакльовки, перед цим ці дири підкинемо саме ці тріщини такі глибокі, тут обріжемо пінку, підкинемо раствором. Щось ми будемо мудрувати з тою кімнатою. А тут гіпсокартоном зашиємо. Но робота є. Є коли чого попотіти, попрацювати, подумати. Так що якось так. Самі бачите, тут, напевно, ціла тачка буде того вапна зібрана, того пороху.
Якось так, друзі, ще є такий акцент. Монтажна пенка. Сказати по правді не знаю. Там більше повітря, чим тої пенки.
100%.
Називається вона Геркул, якщо правильно вимовляю. СТД. Ну, одним словом не знаю. Намахаловка, культурно кажучи. На цей невеличкий прийом тої тріщини пішло два балончика. Я сказав, що бракнуло. Не знаю, може їх давно з пінкою не мав справи, але може є краще. Яка ціна тої?
240 гривень.
Друг підказує 240 гривень.
240 гривень.
240 гривень. Можна сказати, за повітря.
Так.
Ну, якось так, друзі. Всім дякую за перегляд, всім, хто підписується на канал, хто ставить лайки, пише коментарі. Так як я казав, хтось сапає на городі, а ми з другом сапаємо в кімнаті.
Капаємо стелі. Стіни, стелі.
Ну нічого, перемога буде за нами. Принаймні в цій кімнаті. Сподіваюся на перемогу України. Нарешті поконали тих чортів русських. Ну нічого, ми продовжуємо працювати. А всім гарного дня і мирного неба. І слава нашим воїнам. До нових зустрічей!